Я дружина Юри і хочу повідомити вас про проведення прощання нашого Юри, яке відбудеться в середу, 28 лютого о 13:15 на Дальносхідному кладовищі. Воно знаходиться на Балці. Всі, хто бажає вшанувати пам'ять нашого Юри, можуть прийти і попрощатися з ним. І ще одне велике прохання до тих, хто має намір принести якісь квіти або вінки. Замість цього ми просимо вас принести якісь дитячі іграшки, засоби гігієни для дітей, для дорослих. Юра завжди хотів і допомагав людям, і ми б хотіли таким чином вшанувати його пам'ять і зробити цю допомогу для тих, хто цього потребує. Поховання на кладовищі не буде. Після прощання Юру відправлять на кремацію, тому що він цього хотів.
Возле Юры. Пусть покажет, где он утапливался, а они даже не
Там никого не было рядом вообще. Мы смотрели на камерах, никого не было.
По відеокамерам було видно, що Юра знаходився під водою 10 хвилин, і на протязі 10 хвилин до нього ніхто не прийшов за допомогою. Ну що, друзі, вже є судмедекспертиза. Ніяких тромбів, ніяких сердечних і інших припущень навіть немає.
Раптова смерть 32-річного блогера Юрія Ворожки шокує Україну. Нагадаю, у Юрія двоє дітей і дружина Ірина зараз при надії. Ще тиждень тому вони святкували гендер-вечірку, де Юрій дізнався, що він очікує на донечку. Після цього чоловік записує ще одне відео 3 дні тому. Страшні слова Юрія, які він казав у цьому відео, виявилися пророчими.
Якщо я помру, а я, походу, помру, назви дочь в мою честь.
З такими заявами не жартують, пишуть українці, і досі не зрозуміло, як таке марення Юрія могло стати реальністю. Нагадаю, вчора стало відомо про смерть відомого українського блогера-мільйонника Юрія Ворожки. Він помер у басейні спортивного комплексу. Сьогодні ж прийшли дані судмедекспертизи.
Механічна асфіксія, простими словами, просто він захлебнувся водою. Це означає, що йому не надали належної допомоги у басейні, ніяких тромбів, ніяких сердечних і інших припущень навіть немає. Тому це халатність працівників А далі вже будемо дивитись, як будуть розвиватися події. Похорон буде завтра. Я зараз зроблю пост конкретно, більш детально, де, що, коли, і оповіщу.
Ба більше, родичі надали докази того, що це була асфіксія. Також родина загиблого отримала дані з відеокамер, де було видно, що 10 хвилин Юрій був під водою, потонув і його ніхто не витягнув. Родина загиблого через це, власне, подає до суду на спортивний комплекс в Кропивницькому, в басейні якого потонув волонтер. Дуже прикро, що ніхто не подав руку допомоги Юрію, адже він знімав дуже багато відео і демонстрував, як треба допомагати оточуючим, як треба допомагати знедоленим, літнім людям, що не потрібно стояти осторонь, коли хтось потребує твою допомогу. Масла у вогонь підкинуло також повідомлення з басейну «Фан-клуб». Шановні відвідувачі, через технічні причини басейн сьогодні не працює. З повагою, адміністрація. А те, що людині стало погано і ніхто не звернув увагу, 10 хвилин Юрій пролежав під водою і ніхто його не витягнув. Ви про це не хочете написати? Звертаються подруга та родичі Юрія Ворожки.
Так як написав фан-клуб, що вони не працюють з технічних причин, для мене це взагалі просто шок, тому що вважати, що смерть людини – це технічна причина, ну, таке собі. Ці факти не будуть замовчуватися, я вам обіцяю, що ми доведемо справу до кінця і будемо розбиратися. Вже взяли дуже гарних адвокатів, і тут же ніякі зв'язки і нічого не допоможе.
Ми були в судмедекспертизі, розмовляли з начальником, нам сказали, щоб ми не хвилювалися і що буде все.
Все буде максимально прозоро, тому що об'єктивно, тому що людина відома. От, це дуже великий розголос буде.
Тому надайте розголос у цій ситуації, поширюйте це відео, а також залишайте будь-який коментар, аби більше користувачів побачили і притягнули до відповідальності спортивний комплекс. У зв'язку з тим, що у сім'ї блогера є всі підстави вважати, що волонтеру стало погано і впродовж певного часу йому не надавали жодної медичної допомоги, його близькі подали заяву до поліції про вчинення працівниками спорткомплексу «Фан-клуб» у Кропивницькому кримінального правопорушення, передбаченого статтею 136 Кримінального кодексу України, а саме за фактом ненадання допомоги особі, яка перебувала в небезпечному для життя стані при можливості надати таку допомогу, що спричинило смерть потерпілого.
Після первинного огляду пацієнта було зрозуміло, що дихання, серцебиття та пульсація на магістральних судинах була відсутня. Почали надавати серцево-легеневу реанімацію за протоколами.
Яка була неефективна, на жаль, тому що перших хвилин і точного часу утоплення не можна було виявити, була констатована біологічна смерть.
Фельдшер Сергій Табачук заявив, що йому таки надавалася допомога, але, вочевидь, невчасно, адже перші хвилини найважливіші для того, аби врятувати потопельника.
З власного досвіду до 5 хвилин вона може бути ефективною.
На відео ви бачите басейн, у якому тренувався Юрій Ворожко.
Причину смерті буде встановлено в результаті проведення судово-медичної експертизи.
Керівник спортивного комплексу Гарік Хачатрян сказав, що свою позицію він надасть після завершення експертизи.
Вон он,
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко.
Конечно, когда они снимают новости, тренер ходит возле Юры.
Ага, ходит.
Пусть покажут, блин, где он утапливался, а они даже не...
Там никого не было рядом вообще. Мы смотрели на камерах, никого не было. Никогда он тренировался.
Як так могло статися, що Юра Ворожко, купаючись в такому популярному закладу, як фан-клуб, людина потонула?
Так, заяву ми віднесли. Номер реєстрації дали?
Да.
Все, все є. Ну, рухаємось далі. Ір, як настрій? Скажи хоч одне слово, ти тримаєшся?
Треба триматися.
Треба триматись, бо в тебе діти.
У блогера залишилася донечка, син, а також Ірина зараз при надії. Якщо ви хочете допомогти сім'ї, то теж можете це зробити. Деталі на сторінках Юрія та дружини. Нагадаю, що ці страшні пророчі слова виявилися правдою.
Якщо я помру, а я походу помру, назви дочь в мою честь.
Відчуття, ніби про щось знав, не вкладається в голові, що його слова стали реальністю, пишуть користувачі. Юрій Ворожко був добрим сім'янином, а також доброю людиною. Він часто показував у соцмережах кадри зі своїми близькими, а також допомагав знедоленим, старшим людям. Він оплачував пенсіонерам покупки у супермаркеті, також проводив соцексперименти з людьми, які опинилися у важких життєвих ситуаціях, та займався благодійністю.
Декілька днів назад я зустрів одну бабусю.
Водички просила.
Може, вам щось краще поїсти взяти?
Завдяки підписникам мені вдалося дізнатися, де вона проживає, тож сьогодні я візьму великий пакет продуктів.
Я вже за великим досвідом, я знаю, що їм точно потрібно. Я думаю, що ми візьмемо. Бачили колись гречку по 27 гривень за кілограм? Тушоночки, баночку тунця, борошно, пачечку цукру. Там на салатик якийсь. Так, молочко давайте візьмемо. Візьмемо дві палички. Є ще і цукерочки халва. Це те, що полюбляють бабусі більш за все.
Зрозуміло, він тут просто неподйомний. Бабушка Ніна, здрасте.
О, здрасте.
Ви пам'ятаєте мене? Біля магазину мене зустріли.
Юра,
Да.
темно, сину. Заходь, радость моя. Як же ви мене знайшли, Юренька?
Сусіди сказали.
Ага, от сусіди.
Так, я вам, дивіться, тут приніс цілий здоровий пакет продуктів, щоб у вас був.
Спасибо. Не є печенька.
Ні, дякую, дякую, хай буде вам.
Одне мені, одне тобі.
Добре, дуже дякую. Не хвилюйтесь.
Зайди у хату, чим тебе угостить, радость моя.
Ні, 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 я не буду заходити. Просто я приніс, щоб у вас було там.
Спасибо, спасибо, благодарю Господу Богу і Матінки Божій, спасибо, Юрочка.
Щось вам.